Вітаю вас на моєму каналі. У нас останнє відео одне і теж про цей сарайчик. Ну, ми показуємо, як у нас проходять дні. То поки так у нас. Але вже скоро будемо заливати, то діло йде. Сьогодні закидаємо ось каміння це. Тут і цегла, і камні. То вибирали від ціля, бо тут воно разом із землею було. Тепер закидаємо назад. Оце все каміння, це все, що ми тут викопали. Тут його ціла куча була. Ми сюди вже поскидали все, що можна було, все, що нам заважало таке. Ну, як що нам заважало, цегла там шматочки. Ось це робили такі, ну, як сказати, бетон. Це як робили минулого разу цей сарай, то залишилось. Ми просто так залили, а воно не треба. Сюди також побили і все, можна заливати. На вихідних купимо цемент і будемо працювати вже, якщо все буде добре. Отак от. Так, а тут ми вирішили трохи обновити велосипед. Це мій велосипед. Це мені ще подарували, коли мені було 10 років. Через 2 <laughs> місяці буде йому 20 років вже, як він. То треба трошки зробити з нього щось таке людське. То ось ми зняли фарбу, намазали там спеціальною якоюсь штукою, ґрунтовкою, і зараз хочемо пофарбувати, щоб більш-менш він виглядав нормально, бо він вже такий потяганий трошки був. Я так і на ньому далеко нікуди не їздю. По селі в основному. Але чоловік сказав, що треба зробити, то робимо. Так, пофарбували ми вже велосипед. Там ґрунтовка, потім чорна фарба з балончика. І лаком це все вскрили. І воно такий колір вийшов. Ми чорним не дуже зафарбовували. Таке воно в п'ятнах. Не знаю, чи по камері воно передасться, але нормально, таке воно гладеньке вийшло, як з магазину. Нормально. Зараз повисить, підсохне. І вже потихеньку будемо збирати.
Буде трошки такий новенький. Старого нове, звичайно, не дуже вийде зробити, але обновили трошки, більш-менш такий вигляд нормальний буде. Так, а тут ось дивіться вже, як зійшла люцерна. Вже так добре. Але є такі ось місця, де чоловік після того, як я посадила, посіяла, вірніше, він сюди попіл висипав і нічого тут не зійшло. Ну, нічого. Більша частина зійшла, і то добре. Щось у нас захмарилось. Це ось плівка. Ми вкривали виноград, і я її так не склала, так як сьогодні також передають, що з п'ятниці на суботу мають бути приморозки, треба ще почитати. Подивимося, або будемо вкривати, або ні. Ні, то треба буде скласти, щоб вона тут не валялась. І у нас захмарилось. Стало так прохолодно, бо було так жарко. А зараз сонечко сховалося. І так добре на вулиці. Так, а я йду. Треба буде в цьому сараї зараз прибрати. Тут такі у нас дрова не крупні. Великі ми складали, в нас в котел влазять такі дебелі чурки, не треба рубати, а тут такі маленькі, можна сказати, на розтопку. Там зараз треба навести трохи порядок, бо воно там трохи попадало, не можна туди зайти. І ось вчора обробляла я вже ввечері персики від курчавості. Так як вже, ось дивіться, що робиться. Не знаю, щось з персиками не ладиться. Це персик з кісточки. І там ще в нас один з кісточки і один ми купляли. Є плоди, але щось не дуже. Подивимося, як буде в цьому році. І на наступний рік, напевно, викопаємо, спиляємо все і краще посадимо якусь яблуньку чи грушку. Бо персики я полюбляю, але з ними дуже-дуже багато мороки. Щоб мати хороший урожай, треба дуже добре попітніти над ними, так сказати. Так, пішла я, буду наводити тут порядки. Ось дивіться, тут попадало все. Ось тут такі дрова, такі сухенькі на розтопку. І воно все посунулось. Тут ось такі доски, і ми будували дах, і тут обрізки. Треба це все поскладати. Це так, ці обрізки лежать. Може, кудись пригодиться, бо вони такі ось дебелі.
Так, я вже справилась, прибрала. Ось так скинула під одну стінку, щоб можна було зайти, бо тут ж було закидано, то тепер можна заходити і брати дровця. Поки не треба вже ми не топимо котел, а це пакет отак можна цілий в котел і засунути, це там кора. З горем пополам прибрала, та і роботи то її немає, раз-два і все там. А ось дихлофос воно стоїть, оси. Тільки туди зайду, і вони сюди, туди вистачає, коли є приватний будинок.
Роботи вистачає.
Навіть коли вже все пороблено, всі ремонти зроблені, то все одно. А люди знаходять, що робити. А в нас ще дуже багато роботи, то не сидимо на місці, працюємо, щось та й робимо потихеньку. Йду дивитися, що зробили вже з моїм велосипедом. Бачу вже з колесами. Переднє колесо скат новенький, а тут треба ще буде купити. Бо ми цей раз їздили в місто і забули, яким розміром треба. Сідло також новеньке. І все. Що, буде переключатися чи ні?
Ні.
Так і будемо їздити. Ну, і так буде добре. Ось так ще. Купимо скат. Ручки десь. А, ручки воно є. Ручки і все. А, не все. Тормоза ще, так? Ще тормоза і все, можна буде кататись.
Гальма. Високо? Що там нічого не треба? Ой, погнали.
Ти сідушку опусти нормально, то для мене дуже високо. Ну, бо без переключалки, так без переключалки. Головне, тормоз зроби. А, давай, давай.
Уже можна їхати, даже?
Да.
Тормозів нема ще вже.
Можна вже прям на риб.
Як тормоза? Тормоза такі ось вони.
Ага.
Да, я теж так роблю.
Я так не вмію, мені треба ручкою нажимати. А як тормозити?
Ногою.
Я в чоботах, бо ми сарай робили, то я так і не перезулась. Я прийшла позаглядати на свої квіточки. Вже тюльпани обірвала, а ось нарциси — це вже третій сорт, який в мене є. Жовті, отакі біленькі, тільки серединка жовта, а це ось такі серединка червоненька. Поки нарциси і все, нічого не цвіте. На цій ноті буду закінчувати своє відео. Всім тихого вечора. До побачення!